Верховний конституційний суд Єгипту відклав розгляд справи про легітимність Конституційної асамблеї. У неділю суд мав розпочати з'ясовувати, чи члени асамблеї ісламісти правомірно ухвалили текст Конституції без участі представників ліберальних партій. Аби не допустити засідання, під судом зібралися прибічники ісламістів.
لأن كان القضاء هيلعب الدور السياسي فاهلا بيه في المؤتمر السياسي، ان كان هيحافظ على هيبة القضاء فيشرفه الاحترام والتقدير.
Ми хочемо передати усій судовій системі та всім суддям країни – не втручайтеся в політику, краще залишайтеся осторонь.
دي الرسالة اللي جاي نوصلها لهم النهارده. أنا جاي هنا عشان اؤيد قرار الرئيس وعشان اضغط على القضاة اللي عينهم مبارك واللي عايزين يرجعوا مصر للخطوة رقم صفر يعني.
Я тут, щоб підтримати президента і вплинути на суд, усіх членів якого призначав ще Мубарак, і які мріють про повернення минулої епохи. Мохамед Мурсі призначив референдум щодо Конституції на п'ятнадцяте грудня. Через суперечки навколо основного закону в Єгипті вже більше тижня тривають масові демонстрації прихильників та опонентів Мурсі.